Минулий відос був про гру, яку ми робили, і я згадала, як я робила візуалізацію кімнати головної героїні, намагаючись передати її характер через кімнату та елементи. Ну і подумала, якого біса я хочу зробити те ж саме, але вже про свою кімнату. Ще на далекому другому курсі по парам психології ми вивчали, як колір впливає на твоє сприйняття та відчуття та втому, і я вирішила підняти свої запис з універу. Білий колір допомагає відчути простір та зробити відчуття, що він трохи більший, чим є, і додає свіжості, сприяє зосередженості та відчуття гармонії. Він часто використовується у мінімалістичних дизайнах, спальнях, ванних кімнатах, щоб створити чистий та спокійний ефект. Синій стимулює відчуття спокою, розслаблення та концентрації. Синій колір особливо підходить для спальні або робочого простору, де важлива висока концентрація. Зелений колір трошки асоціюється з природою та має властивості заспокоювати і знімати стрес. Він сприяє відновленню енергії, покращенню фокусу та заспокоєнню очей. Зелений колір ідеально підходить для кімнат відпочинку, ванних кімнат або робочий простір, де потрібно зберігати спокійний настрій. Жовтий колір викликає почуття радості, оптимізму та енергії. Він стимулює мозкову активність, підвищує настрій та сприяє творчому мисленню. Жовтий колір може бути ефектним у робочих приміщеннях або у кімнатах, де важлива активність та комунікація. Червоний колір варто використовувати з обережністю, оскільки велика кількість червоного може бути надто стимулюючою. Його можна використовувати в акцентах, деталях або спортивних залах, де потрібно стимулювати енергію та витривалість. І він просто починає бісити, і в мене від нього башка болить. Чорний може надавати відчуття якоїсь розкоші і глибину приміщення. Чорний колір також може створювати контрасти та відділяти інші кольори. Проте велика кількість чорного кольору може створювати відчуття темряви та стиснення, тому зачасту рекомендується використовувати його з якоюсь обережністю і у поєднанні з іншими кольорами. Чорний колір може використовуватися для створення акцентів, деталей, контрастних акцентів або у мінімалістичному дизайні. Якщо у вас немає можливості змінити колір кімнати, і це правда дорого скупляти усі ці краски, ви можете купити неонову ленту. Приміром, у мене є неонова лента, і мій улюблений колір – це зелений, і він допомагає мені якось зосереджуватися. А коли я щось малюю, я скоріш малюю це в помаранчевому кольорі, щоб не так напрягати мозги. Ви навіть не уявляєте, як освітлення може змінити усе. Ваші очі втомлюються від білого освітлення, бо він дуже ненатуральний, і ви будете більш втомлюватися, хоч і більш зосереджуватися, а жовтий колір не буде вас стомлювати, при тому буде втрачати концентрацію, але він допомагає відчувати себе більш у своїй тарілці. Саме цікаве, що розташування також дуже впливає саме на глибину кімнати, і буває, що якщо виключити центральну лампу наверху і включити підсвічники чи гірлянди, кімната абсолютно змінюється. Коли в мене гості, я включаю головну лампу, і включаю саме всі свої світодіоди, які є у різних варіаціях, і це допомагає розслабитися в розмові. Це допомагає відчувати себе більш легко при розмові. Ну, це абсолютно суб'єктивщина, і тут немає якогось трохи хоч спільного списку, тому буду від себе говорити повністю і не сприймайте це усерйоз. Для мене можливість зайти в кімнату іншої людини – це побачити, як вона живе, чим вона думає, її історію. Кімната іншої людини – це її особистість. Особисто для мене, тому давайте подивимося на прикладі моєї кімнати. У мене постійно розкидані матеріали та мольберти з холстами завжди, бо мені занадто впадло їх постійно прибирати кожен раз, і вони на самому видному місці, щоб їх не було впадло кожен раз діставати. На моїх поличках з книгами самі часто читаємі саме на середині, а знизу я рідко читаю чи зовсім їх не чіпаю. По книгам можна подивитися, що я більш всього перечитую та що мене надихає. Поряд знаходиться маркери з пеналом чи з матеріалом, які я частіше всього користуюся. Дві колекції серії книжок як дань моєму фанатизму. Навряд чи у людини буде повна збірка книг на самому видному місці, якщо вона їм не важлива. Саме перегружена частина кімнати – це стіл. Це буквально місце, де я проводжу більше всього часу. Стінка над столом постійно змінюється, щоб мені не набридало її раз в якийсь час. Місце біля кроваті – це місце, яке саме не загружене, з кімнати частин, де я менше всього проводжу часу. Місце максимально неважливо. Стінка заповнена, але заради того, щоб заповнити пусте місце, а не за того для того, що потрібно його заповнювати. Напівпустий підвіконник, майже пустий, тільки з речами, які я дуже часто користуюся і скопичені лише біля міста, біля столу, де я можу дотягнутися, не вставаючи і не відволікаючись від роботи. І гітара на тумбі. Частина кімнати, яку я майже ніколи не повертаюся. Це лише все деталі. Але що саме вони показали? Я займаюся малюванням більш частину свого часу. Це можна побачити по розкиданим матеріалам усюди. Більше всього я проводжу часу за столом, оскільки усе скоплюється навколо нього. Я граю на гітарі майже ніколи, бо я її закинула в сіру зону своєї кімнати. Я люблю різне освітлення, і в мене проблема з усідчивістю, бо я постійно міняю освітлення, щоб не померти від скуки. Я фанатію по мангі та коміксу та Гаррі Поттеру, дивлячись на книжки на полиці. Я не люблю пустий простір, намагаючись будь-яку частину кімнати заповнити чимось. Це усе лише деталі, але вони важливі. Вони показують, чим думає людина, як вона думає. Це говорить про неї дуже сильно. Іноді лише простір, яким оточує себе людина, може сказати куди більше, чим слова за цю людину. Але це лише моя думка і лише моя кімната.